10 вересня в Україні та в нашому місті відзначили День фізичної культури і спорту. Свято, що символізує здоровий спосіб життя і силу духу, в нашому місті відзначили спортивними змаганнями та показовими виступами. Так, на спортивному майданчику загальноосвітньої школи номер 4 спочатку відбулася урочиста частина, на якій заступники Ізюмського міського голови Костянтин Петров та Володимир Мацокін нагородили грамотами міського голови ветеранів фізичної культури та спорту, тренерсько-викладацький склад та працівників дитячо-юнацької спортивної школи імені Ткаченка, кращих вихованців спортивних секцій та спортивні громадські рухи. У своєму виступі Володимир Мацокін привітав спортсменів зі святом та зазначив, що спорт – це духовна і фізична досконалість, це справжня невдавана краса. А також подякував спортсменам за те, що вони своїми досягненнями прославляють наше місто, нашу область та нашу країну.
Чудовий день, таке яскраве сонечко. І я хочу сьогодні від імені Ізюмського міського голови, від імені депутатського складу Ізюмської міської ради, від імені керівництва міста поздоровити вас, шановні спортсмени, шановні вихованці, шановні викладачі і наші шановні ветерани з Днем фізичної культури і спорту. Спорт – це є духовна та фізична досконалість, це є справжня, а не удавана краса. І всі ці риси притаманні вам, шановні наші спортсмени, шановні наші вихованці. Ви сьогодні прославляєте наше місто на рівні області, на рівні нашої держави і на рівні всього світу. І ми дійсно вами пишаємось. Імена наших шановних спортсменів, наших вихованців, таких як Таран Артем, Влас Чеша, Женя Жила, Олександр Єзик, сьогодні знають не тільки в нашому місті, а і в нашій країні. І ми дійсно вами пишаємось. Пишаємось, адже ви несете те найкраще, що є в нашому спорті. І символічно, що сьогоднішнє наше свято проходить тоді, коли наш Олександр Єзик сьогодні знаходиться в Ріо-де-Жанейро на Паралімпіаді. Сьогодні, вчора, він першу перемогу здобув. І ми віримо, і ми сподіваємось, що олімпійська нагорода буде в нашому місті. Я хочу Від імені міського голови подякувати тренерському составу, який вкладає свою душу в виховання наших спортсменів. Я хочу подякувати ветеранам, які заклали ті моральні основи для нашого спорту, для його розвитку. Тож бажаю вам щастя, бажаю здоров'я, бажаю наснаги на нові спортивні здобутки. З святом вас!
Потім на гостей свята чекали яскраві змагання з футболу, легкої атлетики, стрітболу, волейболу, а також показові виступи з кікбоксингу, теквондо та боксу. Переможці змагань були нагороджені грамотами та кубками відповідних ступенів. Всі учасники спортивного свята отримали солодкі призи.
Ты всегда со мной.